Ну а ми хочемо продовжити важливу історію з Харківщини. Вона про звільнені території, про наших військових. Що відбувається в деокупованих населених пунктах, часто можна дізнатися, власне, лише від українських бійців, бо дістатися в багато місць неможливо через обстріли, через биті вщент дороги. І саме українські вояки часто єдині, хто можуть привезти людям необхідне – їжу, ліки і віру в Україну. Далі в нас матеріал з Харківщини, який зняв боєць 130-го батальйону тероборони Києва Мирослав Откович.
Наша місія – доставити їжу, ліки та книги людям, які пережили окупацію.
Ми в темряві працюємо, бо тут кругом орки, а вони на світло погано реагують. Починають кидатися всякими важкими предметами, вибухонебезпечними.
Тут багато корисного. Консерви бачу, олія, крупа, мука, макарони. Люди будуть щасливі в цих умовах отримати такий пакунок. Спільно з волонтерською групою «Доброчинець» їдемо туди, куди 8 місяців не ступала нога українського солдата.
Вони говорять, що ви ще й книжки привезли. І діти, які приходять з задоволенням, читають, розглядають картинки, і горять очі, вони всі хочуть забрати ці книжки, звісно.
Піклуватися.
Хоч і читають по складах, зате українською. Дітвора зізнається, від книжок в захваті. Це твоя така перша книжечка?
Поруч нами.
Не було ще такої? Поруч волонтери роздають медикаменти. Місцева аптека згоріла дотла. Люди просять усі необхідні ліки.
Кардіологічні, від серцеві, діабет, ну це від тиску, ну, дитяче багато.
Село Приколотне лише проміжний пункт. Ми ж прямуємо далі, там, де доріг немає, і до кордону близько. Дорогою ілюстрація нещодавних боїв, підбита техніка окупантів.
Люди 8 місяців сиділи під кацапами без світла, без зв'язку. А там є малі діти, різні вікові, є зовсім малі, що памперси треба.
Питому українські села та хутори не пішли на співпрацю з окупантами. Ці люди, хоч і відрізані від цивілізації, зате їх свідомість не затьмарена російською пропагандою.
Вони живуть тут своїм невеличким життям. Вони спілкуються українською, до речі. Вони люблять Україну, вони хочуть миру, вони ненавидять тих, хто нас ненавидить.
Тут справді український дух, впорядковані двори і державний прапор на місці.
Над ранок гуманітарна допомога таки прибула до людей. Це село Різникове, 10 кілометрів від кордону з країною-агресором. До окупації тут жило понад 300 людей, нині лише 172. Здебільшого це літні люди, а також восьмеро дітей. Сьогодні усі вони отримують запас їжі на декілька тижнів вперед. Приїхали усі, хто на машині, хто на мотоциклі, а хто на велосипеді. Голова села Різникове не стримує емоцій.
Це ж спасибо, що ЗСУ до нас прийшло. Самі красиві і самі любимі. Ми вас ждали тут 201 день. Отак.
Маленька рекламна пауза з Збройні Сили України. Завжди заради вас.
Мирослав Откович, Ірина Сергєєва, бійці 130-го батальйону ТРО Києва з Харківщини. Марафон єдиних новин.